Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні приступаю до вкривання виноградних кущів землею. Я знаю, не всі ви то будете робити, але я так буду робити. Я так роблю завжди і так буду робити. Я прибиратиму зараз листя звідси, аби не було тут жодного листячка. Буду піднімати трошки ціво рукави, і де пустило корінчики, буду їх зрізувати, аби корінь тягнуло споживчі речовини, аби тягнуло з головного кореня, а не з країв. Отже, пересадка і викорчування непотрібних корчів, які слабо плодоносили, завершено. І я розпочинаю вкривання. Сьогодні тридцяте листопада, і я починаю вкривати землею. Ось земля, якою я буду користуватися, вона тут у мене появилася від викопування стовпчики, на стовпчики ямок, від викопування ями під ремонт автомобіля в хліві, ну, багатьох речей. Я її просто мав розрівняти по городі якийсь час, а потім, як вже завів виноград, я її залишив для вкривання виноградних кущів. Отже, листя буде зараз видалено, і там, де воно буде видалено, буде засипатися все землею виноградних кущів. Адже, отже, бруньки ось тут можуть не перезимувати. Вони витримують двадцять з чимось морозу, а ми не знаємо, яка буде зима. Ніхто не знає. Всі думають, буде тепло, а може бути таке, що і не буде. Комусь виноград росте. Аби як, до речі, ви не мусите з мене брати приклад. Я нікого не заставляю робити так, як я. Ви робіть по-своєму. Я знаю, що ви зробите краще за мене. І так і робіть. Нехай у вас буде все гарно. А я буду зараз вигрібати листя і починати засипати плодову лозу. Ну, я буду показувати, як то я буду робити. Ніякі я залізні скоби не притримую, аби втримувати лозу. Я беру просто велику грудомаку землі, яка мені попадається, нею вже прикладаю, або камінець беру. У мене є каміння багато. Ну, не багато, трохи є, то я ним великим каменем при-, прикладаю, потім вже його забираю, як вже земля притримує. Як бачимо, листя більш-менш підгромаджено. Ну, якщо у вас там і лишилось трошки листя, це не страшне. Геть на чисто його не мусово прибирати. Листя зараз приберу і буду починати вкривати. Ось як бачимо, Так, якщо листя залишити, виноград теж ростиме, але трошки шкідників там залишиться в листя різних зимувати, а так їм менше буде де зимувати. Ось дивіться, розворушив листя, і от слизні вже вилазять. Так що, друзі, прибираю листя і починаю вкривати землею. З цього боку, дивіться, приклав. Тут з нахилом були вирощені, тут без нахилу, тут рівно. Я зробив трошки горбочок, аби вони не переламались. Хоч тут і будуть, це молодий кущ, той ще висаджував. І тут будуть рукави по-новому вирощуватися. Від початку куща будуть йти, а ці все рівно будуть обломані і заглушені. З цього боку, дивіться, приклав. Тут з нахилом були вирощені, тут без нахилу, тут рівно. Я зробив трошки горбочок, аби вони не переламались. Хоч тут і будуть, це молодий кущ, той ще висаджував. І тут будуть рукави по-новому вирощуватися. Від початку куща будуть йти, а ці все рівно будуть обломані і заглушені. Ось цього вкривання, друзі, є достатньо для цього куща молодого, тим більше ми його будемо вирощувати по-новому, з центру куща. І зараз будемо продовжувати вкривати. Вже більші кущі, там потрібно буде більше землі, більше зусиль. Дивіться, друзі, просто пригинав і засипатиму. Бачите? Один за одний зачепив, тут камінець. Ну, бачите, на такий кущ потрібно більше землі. Друзі, кущ вкритий, ну, скажімо, майже. Де-не-де ще потрібно підсипати. Це рошфор, він найближче до кучі землі знаходиться. Я його вкрив першим, адже в тачку не потрібно насипати і вести, а просто засипайте й годі. Ну, ще я підсиплю зараз землі. Але відео, можливо, буде вже темно знімати, бо вечоріє швидко. Але вам видно і так, без того, як воно все вкрите. Ось так, друзі. Вкривається, засипається, потім ще чуть підсиплю. Земля має бути подрібнена, не геть суха, не геть грудка, грудками. Рукав. Багато в кого виникне запитання, що він зверху цей. А він не мерзне. Мерзне плодоносяща лоза. Бруньки мерзнуть, з котрих буде врожай в наступному році. Ще один кущ закиданий. Самий перший, там, де Велес ріс, зараз загорулько десять росте. І пригнутий Red Flame Seedless, американський безкісточковий. Бачите, лоза пригнута, де-не-де камінцем. Ми будемо їх засипати.
Кущ ще повністю не засипаний, але я хочу показати, як подрібнена і майже суха земля. Дивіться, як вона заповнює всередині, аби гілки не ламались і аби всередині не було пустоти. Товариство, я показую з іншого боку цей самий кущ. Дивіться, бачите, як суха земля заповнює, заповнює площину. Ось. Ну що, я продовжую возити землю. Друзі, не встиг я ряда накрити, бо пізно почав. Почав десь з дванадцятої з часу. І тільки попригинав. Ну, вкрив один, два, три, чотири, майже п'ять. Я думаю, що ще до ночі я його вкрию. Тому що ще є час, але відео буде затемно знімати для вас. Що я хочу сказати? Що вкривання розпочато винограду на зиму. Всім бажаю теж гарно вкрити, аби у вас виноград перезимував. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!